Зараз на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Як нагадування про те, що ніч пройшла неспокійно і ворог продовжує гатити по наших енергооб'єктах. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, який стан енергосистеми на момент от включення, на зараз, чотирнадцята сорок дев'ять на годиннику?
Да, доброго дня. На сьогодні виконуються заходи стабілізації роботи об'єктів енергосистеми. Ключове завдання енергетиків – це якомога швидше локалізувати наслідки обстрілів, зменшити е, фактично негативний ефект для енергосистеми. Е, ворог завдав вже фактично п'ятого комплексний е, такий удар по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури, прицільний з використанням різнотипних ракет модернізованих, які фактично е, мають досить е, негативний наслідок. Е, також це комбінована атака, яка супроводжувалась е, ударами Б П Л А. Е, на сьогодні е, команда Міненерго, фактично всі заступники, міністр, наші колеги з Міністерства внутрішніх справ, Д С Н С, ми працюємо в регіонах, в областях, безпосередньо по всім об'єктам зосереджено максимально всі зусилля, сили та засоби для того, щоб якнайшвидше виконати відновлювальні роботи, щоб якнайшвидше можна було застосувати аварійно-відновлювальні схеми, де основним оператором системи передачі електричної енергії «Укренерго» застосовано тимчасово графіки аварійні для того саме, щоб стабілізувати фактично попит та споживання. Тому на сьогодні по окремим регіонам застосовуються вже графіки обмеження потужності. Рухаємось для того, щоб максимально скоординувати роботу електричної мережі. Це виключно є вимушеними заходами, як наслідок сьогоднішнього ранкового удару. Тут хочеться підкреслити, що ворог наносить удари повторно по тим об'єктам, по яким вже відбулись е, буквально недавно певні обстріли, і це ускладнює можливість відновлювальних робіт. Маємо, на жаль, е, також загиблих, загиблого енергетика. Е, це свідчить ще раз, що люди, ризикуючи своїм життям, е, відновлюють енергооб'єкти, працюють віддано для того, щоб повертати кожен раз після кожного обстрілу світло, тепло, е, комунальні послуги в домівки громадян. Тому на сьогодні робиться все необхідне для того, щоб стабілізувати роботу енергосистеми, відновити ті наслідки, які є і по газопостачанню, в газовидобутку, тобто туди, куди ворог завдавав безпосередньо обстрілів.
Зараз безпосередньо в місті Кременчук маємо певні вже відновлення по Полтавській області, по місту Кременчук. Також здійснюємо заходи щодо стабілізації об'єктів критичної інфраструктури, від яких залежить водопостачання та інше. Тому на сьогодні оперативно вже маємо виконані дії, маємо чіткий план заходів, аварійно-відновлювальних робіт і, власне, координуємо сили на місцях.
Микола, скажіть, будь ласка, яка ситуація по регіонах, в яких областях вона найскладніша? Про Кременчук ви сказали, це абсолютно правильний акцент. Які орієнтовні терміни відновлення електропостачання?
Найважча ситуація в прифронтових та прикордонних та в місцях безпосередньо, де було завдано ударів, це Київська, Полтавська, Сумська, Чернігівська також частково та Харківська, звісно, області. Це, е, власне, області, де були сьогодні ранішні атаки та де є наслідки, власне, попередніх е, атак. Також на сьогодні е, по, тут застосовано графіки спочатку аварійного реагування. Зараз ми плавно намагаємось перейти в графіки обмеження потужності та погодинної подачі електричної енергії. І тут хочеться підкреслити, що е, звернутися до споживачів, будь ласка, навіть якщо є електрична енергія, користуйтесь нею раціонально, адже це допомагає нам зменшити фактично навантаження на енергосистему і таким чином розподілити доступну електричну енергію е, всім споживачам пропорційно. Раціональне споживання на сьогодні – це те, що кожен може допомогти нам в частині і відновлення, і стабілізації ситуації в результаті, як наслідок ось цих обстрілів. Зараз також виконуються так звані оперативні тимчасові схеми заживлення для того, щоб швидко можна було відновити електропостачання в великих населених пунктах, в малих населених пунктах, тобто всюди, де на сьогодні відбувся дефіцит в результаті обстрілу.
Які зараз складності ремонту пошкодженого обладнання після обстрілів? Людям вдячні, розуміємо, що вони працюють понад міру своїх сил, але складнощі певні є?
Перші складності – це те, що ворог застосував, зокрема, касетні ракетні ракети, які, зокрема, мають велику е, територію ураження, і це ускладнює доступ. Ми вдячні е, силам Д С Н С, е, які відверто зразу ж приступають до того, щоб максимально швидко утилізувати наслідки, е, погасити фактично пожежу, зменшити наслідок для супутнього обладнання, яке є на території. Це досить важливо, щоб фактично полум'я не перекидувалось з об'єкту на об'єкт, максимально зберегти обладнання. Тут якраз взаємодія енергетиків, місцевих органів влади і, звісно, Д С Н С є ключовою взаємодією. Тому Фактично маємо оперативні штаби, які працюють на місцях, і саме вони допомагають нам якомога швидше а скоординувати дії на місцях, відновити локальне енергопостачання, заживити критичні об'єкти, а також і здійснити відновлення енергопостачання в цілому по ключовим об'єктам регіонального принципу.
Нафтогаз повідомив про те, що це дев'ята масована атака на газову інфраструктуру від початку жовтня. Тільки від початку жовтня вже дев'ята атака. Чи є загроза, що будуть перебої, пане Миколо, з постачанням газу?
На сьогодні дійсно ворог продовжив і також, окрім об'єктів електрогенерації, завдав удари по нафтогазовому комплексу. Виконано зранку всі необхідні оперативно заходи щодо утилізації наслідків, і фактично для споживача немає ризиків, споживач не бачить наслідків цих ударів. Максимально використовуємо також резервні схеми, так звані, тобто ми наперед намагаємось прорахувати всі сценарії, всі загрози, які переста... фактично маємо, які ставить перед нами ворог, для того, щоб при різних загрозах, при різних типах атак можна було фактично використовувати різні маршрути, різні технічні способи подачі природного газу споживачам та на ключові об'єкти. Таким чином, на сьогодні маємо наслідок. Для того, щоб подолати наслідки цих атак, ми також маємо завдання щодо дозакупівлі додаткового імпорту природного газу, над яким активно працюємо. НАК «Нафтогаз» законтрактував додаткові обсяги, зокрема спільно з компанією польською «Орлен». Буквально вчора було підписано додаткові угоди. Далі продовжуємо роботу над контрактуванням додаткових об'ємів. Це фактично є додатковий ресурс природного газу, який допомагає нам застрахувати ризики, оскільки ворог, ми бачимо, не буде зупинятись, продовжує атаки по об'єктам критичної інфраструктури, як електричної, так і газової.
Так і газової. Дякую вам за роботу. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.